Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Ніч п'яних водіїв. У Рівному на вихідних нетверезий керманич втратив контроль під час руху. Легковик винесло із проїжджої частини дороги, авто врізалося в електроопору. Це було по вулиці Київська. Дивом і водій, і його пасажирка лишилися живі. Відбулися незначними подряпинами.
Під час спілкування з водієм виникла підозра, що останній перебуває в стані алкогольного сп'яніння, що він і не заперечував. Огляд на стан сп'яніння проводився з допомогою драгера на місці зупинки транспортного засобу. Проба позитивна один і шістнадцять проміл.
На водія Рено Логан оформили відразу три протоколи за керування авто у нетверезому стані, за скоєння Д Т П. Більше того, чоловік їздив за кермом, не маючи навіть прав. За це йому виписали ще й третій адміндокумент. П'яний пенсіонер перестрів молодого чоловіка біля місцевого магазину у селі Щоків, це Володимирецький район. Старший чоловік пригадав старі образи на батька цього хлопця і вирішив помститися. Довго не думаючи, дістав ножа і кілька разів вдарив у живіт односельця. Нападник після цього втік. Таким чином хотів уникнути відповідальності і лишив молодого чоловіка помирати просто біля магазину.
Уже за декілька годин оперативники Володимирецького відділення поліції встановили особу зловмисника. Ним виявився шістдесятидвохрічний місцевий житель. Чоловіка поліцейські затримали, доставили до відділення поліції. Утім, чоловік зізнається, що через надто випиту велику кількість алкоголю він не пам'ятає, що трапилося. Однак правоохоронці виявили при ньому закривавлений кухонний ніж, а також встановили і очевидці вказаної події.
Потерпілому хлопцеві двадцять чотири роки. Він, стікаючи кров'ю, зумів дістати мобільний телефон і покликав собі на допомогу медиків. Зараз він на лікуванні в реанімації міської лікарні Вараша. А на його кривдника тепер чекає кримінальна відповідальність. За фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження розпочато досудове розслідування.
Вирішується питання наразі про повідомлення йому про чоловіку про підозру скоєння кримінального правопорушення та обрані міри запобіжного заходу. Відповідно до санкції статті пенсіонеру загрожує покарання у виді позбавлення волі строком від п'яти до восьми років. Також відомо, що потерпілому молодику життю його нічого не загрожує.
Ранок у Рівному двадцятого грудня розпочався із загибелі пенсіонерки. Жінка потрапила під колеса легковика Рено Меган. Отримані травми виявилися несумісні з її життям. Жінка померла ще до приїзду медиків. Водій з місця пригоди не тікав, сам викликав швидку та повідомив до поліції.
сорокадев'ятирічний житель села Обарів Рівненського району, рухаючись автомобілем «Рено» у Рівному вулицею Соборна, скоїв наїзд на шістдесятидев'ятирічну рівнянку, яка перетинала проїзну частину у невстановленому місці. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Відомо, що незадовго до злощасного зіткнення жінка хотіла перейти дорогу неподалік базару у невстановленому для цього місці.
У Рівненську міську дитячу лікарню опівночі швидка привезла маму із дитиною, а з ними під'їхав ще екіпаж патрульних, адже жінка була надто агресивна та п'яна. Мати в наказовій формі вимагала покласти їх у відділення, бо чотирьохмісячна донька стала плакати серед ночі. Лікарі виявили у малечу незначну респіраторну інфекцію.
Вона прийшла просто з дитиною, з пакетом. В пакеті була молоко дитини, але молоко було прокисше, тобто вона була не підготовлена. Викликала вона швидку, тому що дитина не давала їм, я так зрозуміла, далі відпочивати. Вона не спала. А не спала, тому що, зі слів мами, кулачки чухала дьосни, відповідно, ріжуться зуби.
Оглядати дитину довелося в присутності патрульних. Жінка кидалася на медиків і кричала нецензурною лайкою, кажуть в медзакладі. Завідувачці відділення нанесла ушкодження по руці.
Запах алкоголю чувся дуже, дуже, дуже. Тим більше ще з її слів лунало, а чому я не маю права випити? У мене чоловік Микола Миколайович, у мене дитина Миколаївна. Я, да, я маю право сісти і відпочити.
У лікарні терпляче чекали, поки жінка отверезіє. Влаштували її з малечою в окрему палату. Але й тут двадцятисемирічна рівнянка обурювалася, бо колиска дитяча виявилася надто поганою. І так до чотирьох ранку дитяча педіатрія майже не спала, адже мати чотирьохмісячної Ангеліни влаштовувала скандальні сцени.
Маму ми теж не могли відпустити додому, тому що вона була нетвереза, і дитина має чотири місяці, вона могла з нею що хоче зробити. Ми, це дівчинка, ми переживали в першу чергу за дитину.
Чи дівчинка, чи хлопчик?
Якби ми відпустили цю маму з дитиною, відповідно, ми не знаємо, чи все було б добре до ранку.
Врешті жінка одягла доньку і написала відмову від лікування. Інспектори повезли їх додому.
Вона мала і раніше проблеми із поведінкою, що і зафіксовано попередні рази. Громадянка схильна до такого, таких спалахів агресії, і цього разу постраждали медпрацівники, які відчули себе незахищеними в цій ситуації, тому що вони зробили все, щоб надати допомогу дитині чотиримісячної, в якої попередньо діагноз ГРВІ.
За п'яні витівки у лікарні жінку можуть покарати. Патрулі оформили матеріали за статтею сто сімдесят третьою. Це дрібне хуліганство. Також повідомлені про нічний інцидент соціальні служби та управління превентивної діяльності. дев'ять тисяч хворих за останній тиждень в Рівненській області. Грип підкошує людей в геометричній прогресії. Збільшений епідпоріг в більшості районах, введені обмеження публічних заходів, відмінені масові зібрання та святкування. Закрито майже сімдесят шкіл по області. У Рівному бригади швидких не встигають виїздити на виклики. За годину мають до шістдесяти дзвінків.
Коли за годину поступає шістдесят у вечірній час, п'ятнадцять бригад – це одномоментно. В першу чергу бригади їдуть тільки на екстрені випадки. За останню добу триста За неділю триста шістдесят сім. Більше з чотирьох років десь до, до шістнадцяти років.
За останні два дні міська лікарня Рівного заповнилася пацієнтами із тяжким грипом, точніше його наслідками. Найчастіше це запалення легень. В обласному лабораторному центрі проаналізували, що такий важкий перебіг грипу мають пацієнти, які неправильно лікуються, та ті, які не щеплені спеціальною вакциною.
На жаль, у нас в цьому році не так активно проводиться вакцинація. Всього у нас в цьому підсезоні вакциновано дев'ятсот сімдесят осіб, всього-навсього. сто відсотків взагалі не дає жодний препарат. Ефективності немає жодного препарату сто відсотків. Ясно, що... Але що стосується вакцинації проти грипу, треба розуміти таке, що, ну от ви правильно сказали, що вірус мутує, да? Він може бути один, інший. Але взагалі, якщо ти щеплений проти грипу, вакцинований, то ти, в принципі, можеш захворіти на, на грип, ти можеш перенести в легкій формі, але основне – не буде ускладнень від грипу. А відповідно, чим страшний грип? Своїм ускладненням, тому що саме летальні випадки від ускладнень.
Медики зараз спостерігають циркуляції трьох типів грипу, особливо уважні до нового штампу, від якого вже померло чотири людини в Україні. Це Гонконг аш три ен два.
Два останніх тижні ми у чотирнадцяти хворих виявили вірус грипу А H три N два. Даний вірус циркулює в нашій області. Причому активно циркулює. Та людина, яка належить до групи ризику, це, наприклад, яка має якесь хронічне захворювання серцево-судинної системи, дихальної системи, якісь порушення обміну, там, цукровий діабет чи ожиріння, вагітні, до речі. Якщо от така людина захворіє грипом, любим грипом, типу, от для цієї людини ця захворюваність може бути смертельно небезпечною.
Така категорія людей має в першу чергу прищепитися, радять епідеміологи. І навіть в період спалаху захворюваності. Медики певні, якщо вірус таки підкосить, вакцина хоча б убезпечить від тяжких наслідків.
Пам'ятаєте, дві тисячі дев'ятий рік у нас був каліфорнійський грип, тоді така епідемія була. Тоді у нас по Україні померло майже тисяча триста осіб, і жоден з них не був вакцинований проти грипу. Про що це говорить? Це говорить лише про те, що той, та людина, яка була вакцинована, вона не померла. І це головне для вакцинації проти грипу. Так що я закликаю всіх проводити щеплення, робити щеплення.
Лише за вчорашній день у Рівному захворіло тисяча двісті вісімдесят мешканців, тридцять чотири людини госпіталізовані в медичні заклади. І це майже половина хворих, ніж за увесь минулий тиждень. Фахівці переконані, це лише початок епідемії, тому радять людям уважно стежити за першими проявами хвороби і вчасно звертатися за медичною допомогою. Окрім спецлінії сто три, яка в період спалаху епідемії перевантажена, варто дзвонити у поліклінічні відділення.
Населення повинно це розуміти, населення повинно думати це за дня, звертатись в поліклініку, звертатись до дільничного лікаря на невідкладну допомогу, щоб ввечері не робити пік, тому що ми можемо прийняти в десять вечора, приїхати в два часа ночі.
У Рівному невідкладну медичну допомогу можна отримати у наступних закладах. Поліклініка номер один – двадцять три чотирнадцять шістдесят дев'ять, поліклініка номер два – сорок нуль чотири вісімдесят два, поліклініка номер три – шістдесят чотири десять нуль нуль, дитяча поліклініка номер два – сорок три тридцять нуль три. Міська дитяча лікарня двадцять три сорок один тридцять шість. Між селами Грабів та Оржів Рівненського району загибель пішохода. Водій «Сітроєн» рухався на безпечній швидкості в попутному напрямку. На проїзній частині дороги раптово з'явилася людина. Кермувальник цього не очікував.
сорокарічний мешканець села Грабів Рівненського району, керуючи автомобілем Citroen Jumpy, рухаючись у напрямку Оржева, скоїв наїзд на невідомого чоловіка. Лікарі швидкої медичної допомоги, яких викликав сам водій, лише констатували смерть потерпілого, адже він отримав травми, несумісні із життям.
Водій після скоєння Д Т П не втікав, подзвонив у відповідні служби. В салоні авто, окрім нього, знаходилися донька та сестра. Поліція на місці відразу освідчила водія. Чоловік за кермом був тверезим, а загиблий – це сорокавосьмирічний односельчанин кермувальника. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, поліцейські розпочали досудове розслідування. У місті Вараш жертвою шахраїв стала шістнадцятирічна учениця місцевої школи. Вона поверталася із навчання. По дорозі додому неподалік річки її зустріли дві незнайомки.
Одна з яких почала пророкувати нещастя для її рідних. Невдовзі дівчинка отямилась і побачила, що стоїть у дворі однієї з багатоповерхівок мікрорайону Вараш і виявила відсутність своєї сумки.
Налякана школярка зрозуміла, що не пам'ятає, які події з нею щойно відбулися. Побігла до батьків, а тоді вже звернулися до поліції. Аферистки викрали разом з її сумкою двісті тридцять доларів та майже тисячу гривень.
За фактом шахрайства, тобто за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, розпочато досудове розслідування. Поліцейські проводять слідчі та розшукові заходи з метою встановлення зловмисниць та відшкодування викраденого майна.
Хто так зухвало обманув дівчину, поліцейські поки не знають, адже вона майже не запам'ятала їх зовнішнього вигляду. Для злочинців, до речі, це перше, над чим вони працюють. Уже з початком бесіди зі своєю жертвою вони навіють страх та агонію про майбутнє лихо. Людина автоматично відчуває безпорадність і ладна виконати усе, що їй скажуть.
Гіпнозу піддаються всі, крім мертвих. І дуже хворих, які або глухі, або сліпі, або нікого не чують і нічого не бачать. Коли включаються емоції, то розум відступає. Через те будь-яка техніка гіпнозу починається з емоцій. Ми повинні налаштувати емоційну співпрацю.
Психотерапевти переконалися, що гіпноз та нейролінгвістичне програмування дуже ефективна зброя і мало кому вдається не піддатися. Але особливо психологічному впливу вразливі люди пригнічені, надто емоційні та малоосвічені.
Це ті, які мають е, певні психологічні проблеми, які вони не можуть розрішити. Те, що ми називаємо, які перебувають у стані дистресу. Ті, які мають змінену свідомість через певні хворобливі умови. Наприклад, фізична хвороба. Ну, ви ж йдете, дивитесь по е, дорозі, що людина йде і на обличчі написано, що вона страждає. От до такої людини можна підходити.
Як Достоєвський казав, принижені, уніжені, оскорблені.
Злочинець під час психологічного прийому найчастіше буде використовувати деякі дієві слова, жести, міміку. Захист, звичайно, існує, і це ваші знання.
Використовують нас, бідних, у нашій бідноті. І через те антидотом для цього або таким щепленням є формування в людини відчуття її самодостатності і впевненості в тому, що вона має право на свої вчинки. Тобто, чим менше ми будемо себе з частинкою натовпу відчувати, тим менше до мене підійде всяка оця, як ви кажете, гіпнотичні технології.
Правоохоронці з початку року по всій Рівненській області зареєстрували у своїй базі вісімсот п'ятдесят п'ять кримінальних проваджень за фактом шахрайств. Отримали повідомлення про підозру сто шістдесят вісім осіб. Більшість із цих злочинів скоєні із застосуванням психологічних прийомів. Історія почалася у селі Бутейки. Це Сарненський район. Біля місцевого магазину напали з ножем на чоловіка. Із прорізаним животом він зумів дібратися додому. Усе бачив батько.
Я побачив, що він не так зайшов у хату. Він там склонився над цим умивальником. Як я подивився, краплі крові, як я до його, що таке? Він каже, мене вся середина болить.
Вкрай тяжкому стані потерпілого швидка доставила в операційну, адже він був на межі.
Загроза була серйозна, потім, потім що тисків не було. Вже інтраопераційно було визначено, що крововтрата була важкої ступені, була поранення брижа тонкого кишечника наскрізне з пульсуючою судиною, була фактично наскрізь пересічена тонкий кишечник і за очеревину, ну там трошки не в тому, умільцю не хватило, щоб достати до, фактично до аорти.
Тим часом поліція почала розшуки кривдника. Підозрюваного виявили у сусідньому Костопільському районі в селищі Гута. Серед ночі правоохоронці забирають його у поліцейський відділок. Дружина і донька не зрозуміли, що відбувається.
Вони зразу показали, що посвідчення, що ми забираємо вашого чоловіка, ваш чоловік підоз... та як не, не сказали, що підозрюється, що він прирізав якогось там чоловіка. Я кажу, я не пущу, я стояла, держала, кажу, я не пущу чоловіка, бо не мог такого зробити. А вони мене отпіхнули, чоловіка скрутили, обсервант піхнули, посуда посипалася в серванті.
Мати стала отак, я його не відпущу, вони його пихнули об сервант, посуда посипалася, вони його забрали. Забрали в тому одязі, в якому він спав.
За версією рідних, Петра закували в кайданки та повезли у службовому авто в відділок у Сарни. Тут він пробув три дні. Василь Корейчук забрав Петра з установи та на власні очі бачив, в якому стані товариш вийшов із відділку поліції.
Вже коли адвокат позвонив, і я приїхав його забирати, після того, як вони сказали, що приїжджайте, його забирайте, то вже він не міг встати, Вже він був весь в синяках, побитий, е, сказав, що не може дихати, тяжко йому дихати, і що стало на очі погано бачити.
Із тяжкими травмами Петро опинився в лікарні. На тілі чоловіка були численні переломи і гематоми.
Ці травми можуть бути як від дії якихось механічних чинників ззовні, так можуть бути від вдаряння головою об щось. На грудну клітку, то тут більш похоже на те, що тут були якісь дії ззовні, там, типу вдаряння і так далі, тому що є синяки на спині, і в ділянці грудної клітки. Так трудно впасти, вдарятися, щоб іменно спиною нанести собі синці.
Побитий чоловік каже, що ці всі травми він отримав у відділку поліції в Сарнах. У такий спосіб слідчі начебто вибивали з нього зізнання у тому, що саме він порізав селянина під магазином.
Било мене два чоловіки. Вибивали так, як це є, зізнання. Били книжкою по голові, бутилкою капроновою з водою по голові, били кулаками по, по, по животі і так по спині, по грудної клітці. І ногами як падав. Я зізнався тому, що вони почали угрожати. Сказали, якщо я не, не скажу те, що вони кажуть, то вони мене заб'ють і вивезуть, що ніхто не знайде. Бо так затримали мене без документу. Не витримав, значить, десь зізнався, мусив зізнатися, бо били, щоб не били, да не лякали, не угрожали то. Бо не так було. Бо щоб я був би винуватий, це друге діло, то не винуватий. Ніякої драці мій хлопці не участвував.
Чоловік зізнається, що в той день справді був у цьому населеному пункті, допомагав товаришу перемолоти зерно на млині, а жодних сутичок і конфліктів у нього наче не було. Навіть алкоголю в той вечір він не вживав, переконує журналістів. А це вже сам потерпілий із проникаючим ножовим пораненням. Він не може розпізнати свого кривдника.
Ви його впізнаєте?
Я ж вам сказав, я все поліції розказав. Я ж темно було, нічого я не пізнаю, як я можу пізнати? Ну, можливо, і схожий, ну точно ж я вам не скажу.
Якщо цей селянин не впевнений, хто його підрізав у той вечір, то правоохоронці Сарненського відділку поліції мають іншу інформацію. Кажуть, саме Петро Телітьон і є різник.
На даний час у органу досудового розслідування є докази щодо причетності на вчинення даного кримінального правопорушення жителя села Гута Костопільського району. І за результатами проведення подальшого досудового розслідування буде вирішено питання про повідомлення йому про підозру.
Хто ж побив самого підозрюваного Петра, у поліції не знають. Більше того, кажуть, офіційно чоловіка взагалі не затримували.
Під час досудового розслідування підозрювана особа в порядку статті двісті восьмої не затримувалася.
Тобто її взагалі сюди не доставляли?
Я вам цього не скажу. Ну, це з... Я вам кажу, я за цей факт вам... Це не до мене.
Хто із них каже неправду, тепер мають з'ясувати контролюючі відомства. Якщо офіційно випливе, що людина пробула три дні у поліцейському відділку проти своєї волі і без належних на це підстав, це може трактуватися як викрадення.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.